Греція. Подорож островами Левкада, Ітакі, Кефалонія, Закінтос, Меганісі. Іонічні острови – це перлини в Іонічному морі, відомі своїми бірюзовими водами, зеленими горами та золотими пляжами. Ці острови ваблять відпочивальників спокоєм, красою природи та культурною розмаїтістю. Наша подорож починається з Левкада, де поруч знаходиться Нікіана. Нікіана – це невелике курортне містечко на східному узбережжі острова Левкада в Іонічному морі. Воно розташоване між столицею острова, містом Левкас, і популярним курортом Нідрі. Нікіана має невеликий порт, який використовується як для рибальських човнів, так і для яхт. Це тихе і затишне місце, яке приваблює туристів своїм спокоєм і красою. Отже, з самого ранку ми вирушаємо на острів Ітака. І, звичайно, як же без сніданку на яхті? Посеред моря в такій затишній атмосфері це просто прекрасно. Ітака – це мальовничий острів у Іонічному морі, відомий як батьківщина легендарного героя Одіссея з давньогрецького епосу Одіссея Гомера. Цей острів зі своїми гірськими ландшафтами, оливковими гаями і кришталево чистими водами є символом домашнього затишку та пригод. Далі пливем на острів Закінтос. Ми прибули до бухти Святого Ніколая, також відома як бухта Агіос Ніколаос. Бухта Святого Ніколая є чудовим місцем для тих, хто шукає спокійний відпочинок біля моря з можливістю зайнятися водними видами спорту або вирушити на екскурсію до знаменитих місць Закінтосу. Но це не про нас. І почалось.
А далі прямуємо до Кефалонія, це найбільший острів в Іонічному морі. Пливучи, ми милуємося безмежними просторами моря, де горизонти зливаються з небом, створюючи відчуття нескінченності. Ми вдихаємо солоний морський бриз, що освіжає і наповнює нас енергією, даруючи відчуття свободи. Стрибки у море – це не просто розвага, це вибух адреналіну і момент чистого захоплення. Це виклик собі і спосіб відчути себе по-справжньому живим. Але все це завдяки нашому капітану. Саме він вправно веде нас крізь морські простори, знаходить ті найкрасивіші бухти, де ми можемо насолоджуватися природою і гарно проводити час. Аргостоліон – столиця Кефалонії та її найбільше місто. Аргостоліон поєднує в собі сучасну інфраструктуру з традиційним грецьким шармом. Тут розташовані численні таверни, магазини, а також гарна набережна для прогулянок. Прибувши на набережну, спека змушує шукати будь-які способи охолодитися. Перш за все, холодний душ стає справжнім порятунком, миттєво змиваючи втому і освіжаючи тіло. І одразу вирушили на пляж Коста-Коста на Кефалонії. Це чудове місце, де можна насолодитися сонцем, морем і відмінним сервісом, відчуваючи себе на справжньому курорті. Вода на пляжі Коста-Коста кришталево чиста і спокійна, ідеальна для купання, плавання та снорклінгу. Хтось загоряв на пляжі, а ми вирішили додати трохи адреналіну, катаючись на скутері. Це завжди гарний спосіб поєднати відпочинок і активний відпочинок. Швидкість та драйв було неймовірно захопливо. Вітер в обличчя, красиві краєвиди, звуки природи – за це справжня насолода. Наступна зупинка – Фіскардо, що на острові Кефалонія. Прибувши в Фіскардо, ви одразу відчуєте особливу атмосферу цього чарівного містечка. На горизонті з'являються білосніжні яхти, які повільно гойдаються на хвилях, підкреслюючи спокій та розміреність місцевого життя.
Фіскардота – це перлина острова Кефалонія, де час ніби зупинився, зберігаючи неповторну чарівність старовинної Греції. Це маленьке портове містечко, оточене зеленими пагорбами, пропонує захоплюючі види на кристально чисті води Іонічного моря. Це місце, де краса природи і багатовікова історія зустрічаються, створюючи неповторну атмосферу спокою і натхнення. Важко встояти перед спокусою зануритися в ті прозорі блакитні води, що можна бачити кожен камінчик на дні, і настільки приємна, що кожне занурення дарує відчуття свіжості й оновлення. Тут ви відчуваєте себе частиною цієї природної краси, і кожна хвиля ніби запрошує залишитися ще трохи довше. Узбережжя з висоти здається особливо мальовничим. Смарагдова зелень сосен контрастує з яскравою синявою моря, а крихітні човники і яхти, що гойдаються на хвилях, виглядають як іграшкові. Коли дивишся на води з такої висоти, кожен звук стає чіткішим, кожен відблиск сонця на поверхні води більш магічним. Це момент абсолютного спокою і краси, який хочеться зберегти в пам'яті назавжди. Останнім місцем зупинки є острів Меганісі, і тому ми прямуємо туди. Води Іонічного моря часто описують як дуже чисті та прозорі, з глибокими відтінками синього та бірюзового кольорів. Це пов'язано з особливою глибиною і чистотою вод цього моря. Інші частини Середземного моря, як ми бачимо зараз, можуть мати різні відтінки води залежно від місцевої глибини, складу морського дна та впливу течій. Це виглядає дуже красиве явище природи. Дельфіни зазвичай з'являються вранці або під вечір, коли вода спокійніша, і є більше шансів побачити їх на поверхні. Якщо пощастить, можна навіть спостерігати, як дельфіни граються або полюють, стрибаючи з води, і нам пощастило. Заворожуючі морські пейзажі, багатий морський світ, що ховається під водою, і величні печери, як от знаменита печера Папаніколіс, приваблюють мандрівників, які шукають не лише відпочинку, а й нових вражень. Справжній магнетизм Меганісі полягає в його здатності дарувати спокій і гармонію, які залишаються в серці кожного, хто відвідує цей чудовий острів.
Острів пропонує ідеальні умови для насолоди морем. Спокійні затоки, які оточують острів, дозволяють повністю розслабитися та насолоджуватися природою. Це ще один привід насолоджуватися кожною миттю, знаходити радість у теперішньому і цінувати досвід, який приносить життя. Час летить, але спогади, створені в такі моменти, залишаються з нами назавжди. Кожна подорож, навіть найпрекрасніша, має свій кінець. Але разом з тим, вона залишає по собі безцінні спогади, які можна зберігати і до яких можна повертатися знову і знову. Коли подорож завершується, це також відкриває двері для нових пригод і планів. Зараз можна повернутися до щоденних справ з оновленими силами та натхненням, а також мріяти про наступні подорожі, які чекають попереду. Саме так, друзі, це найбільше багатство, яке робить кожну подорож і кожен момент особливим. Спільно пережиті пригоди та враження стають набагато яскравішими, коли ділишся ними з близькими людьми. Друзі підтримують, дарують радість і допомагають створювати спогади, які залишаються з нами на все життя. Нехай ваша дружба продовжує надихати на нові мандрівки та незабутні моменти. Також любов робить нас сильнішими, мудрішими та здатними бачити красу в простих речах. Вона надихає на нові звершення і допомагає долати труднощі. Любити – це, мабуть, найважливіше, що ми можемо робити в житті.